Звідси виглядає така чорна, вона така чорна гора виглядає, тому називається вона чорна. Висота її 2026 метрів, ну є різні, є яка 28, 26, ну, тим не менше. Це одна з найвищих вершин Чорногорії, всього є 6 вершин в Чорногірському хребту. Значить, шлях наш не близький до вершини. 11 кілометрів треба нам буде протопати туди. Підйомом більше 1000 метрів треба буде набрати висоти. Для порівняння скажу, що Говерла із Заросляка ми набираємо висоту, хто був на Говерлі, 800 метрів, але йдемо 4 кілометри 200. Тобто рахуйте, що ми багато. Ми десь будемо приблизно йти 5 годин. Ну так, якщо так як я йду, так тихо, мирно, Оля жує, то воно якраз добре буде. Вона якраз, ми будемо біля 5 годин, так не спіша будемо милуватися природою, дихати, не рвати. Особливо молодим хлопцям прошу не рвати, тому що ви заганяєте, ви потім дівчат позаганяєте, і вони будуть потім плакати разом з вами.
Теплою літньою пору, а чи в холодну зиму, кличуть карпатські гори маревом доброго сну. Зоряні ночі до ранку, у безтурботні роки, вперше зустрів там горянку і покохав назавжди. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, і друзів багато, там дихаю силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки, і друзів багато, там дихаю силою гір. Ще пам'ятають смереки юні студентські роки, линули в гори далекі, гуртом неначе птахи. Жовта старенька гітара, тріскіт гілок на вогні, і як завжди було мало пісні, що лилась вночі.
Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки і друзів багато, там дихаю силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки і друзів багато, там дихаю силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки і друзів багато, там дихаю силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися зір. Там молоді роки і друзів багато, там дихаю силою гір.
Ура Олегу Богдановичу! Ура!
Ура всім нам!
Дівчата, беріть, цілуйте.
Оля, цілуй
Олег, як добре, що ти прийшов. Так, всі по черзі. А ну давайте, всі цілуйте.
Всі цілуйте. Юра, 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 Юра. Фотографуй. Юра, фотографуй, так, так.
Так от Піп Іван, гора Піп Іван. Сама назва говорить Піп Іван, що тут щось було пов'язано із релігією, із цим. А дійсно тут було, так каже історія, що тут було старослов'янське капище. Тут люди поклонялися оцим богам. Але коли будували обсерваторію, а її будували у 38-му, ну, з 36-го десь почали її будувати, 38-му її, так як відкрили цю обсерваторію, то каміння, де було капище, то жертовне, воно, напевно, пішло сюди як будівельний матеріал, трохи зле. Ну, тож ніхто не догадався, що таке треба можна було зробити. А будувалася ця обсерваторія завдяки Польщі. Міністерство протиповітряної оборони розробило проект будівництва цієї обсерваторії в 36-му році. Два польські архітектори працювали над цим проектом.
1936-му, так?
Так. А в 38-му вона була вже збудована. Ця обсерваторія, вона була, от в мене є фотографії, де її повне її. Вона мала гарний вигляд, осатий. Тут була 41 кімната, був конференц-зал. Ота башня оця кругла, там астрограф австрійський, з Австрії привезений, який важив 800 кілограм. Сама будова із місцевого каменя зроблена, звідси. Це і пісковик такий Це тут, він тут, прямо з цього району. А от цемент, будівельні матеріали возили по цій дорозі, яка веде в Шибени. Шибен там погранзастава є, прямо там, ну, застава, яка на кордон із Румунією. Ми по кордону якось йшли. Бо Піп Іван Чорногірський називається ця вершина, бо є ще Піп Іван Мармароський, який прямо там йде по кордону з Румунією і трошки туди вдалині, вже прямо там на межі із Румунією. Так от, по цій дорозі возили багато матеріалів, тут багато, це багато робилося. Сама ідея була непогана, бо тут мало бути лабораторії, метрологічна, сейсмічна, там інші, оскільки саме на Чорногорі формується кухня погоди, всі циклони, які гуляють по Україні, формують тут, формуються десь тут, в цьому районі тут. І цей проект був непоганий. Але в той же час він каже, що був і не дуже вдалий, оскільки тут не було, води нема, воду десь там джерело нижче там було, його так літом звідти брали воду, але там мало води, деколи було, деколи не було. А зимою, ну, в принципі, вони пережили тільки одну зиму, то топили сніг. А тут було все, тут була акумуляторна установка, яка давала світло, давала тут тепло було, там такі батареї були чавунні. Я десь і бачу одну батарею, десь тут вона.
Ну, десь там я ззаді.
Та, то там такі масивні. Але потім, коли то все зруйнувалося, то почалася війна, і все воно йшло шкереберть. Ні, старші шукають всякі чарзілля, а молодші шукають квітку Едельвейс. До речі, теж в той момент вона цвіте. І а хто знайде квітку Едельвейс, а я не знаю такі, щоб ще знайшли тут, прямо тут, той, значить, буде мати саму кращу дівчину в окрузі.
Сила України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу
І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положем за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!